Друзі, всім привіт! Ви на каналі A три A два Crew. Сьогодні продається набір з F V двісті сімнадцять Badger, в якому ви можете забрати камуфляж, аватар, обвес, двадцять п'ять бустерів ікс п'ять, повну оборудку дев'ять слотів і слот в ангарі. До речі, стосовно ікс п'ять бустерів не зрозуміло, навіщо вони потрібні лише для F V двісті сімнадцять Badger. І я не розумію, навіщо такі бустери, якби вони були, умовно кажучи, для будь-якої техніки, ну, був би резон. Але дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень коштує цей набір. Стосовно цього танка, ну, як я раніше вже казав, що зараз у нас перед Чорною п'ятницею буде дуже-дуже багато ніштяків в преміум магазині. Чому? Тому що ви маєте донатити, так вважає Wargaming, тому раз за разом будуть нові якісь цікаві машини у продажу. Стосовно цієї П Т САУ, що хочу сказати, граю, до речі, на каліброваних снарядах, як ви бачите, з додатковою броньою. По цьому танку. Статистика в мене на цьому танку шістдесят вісім нуль чотири, зіграно боїв сто вісімнадцять, середній дамаг дві тисячі вісімдесят чотири. Максимальний дамаг п'ять тисяч вісімсот сімдесят п'ять. Стосовно машини можу сказати, що ПТшка дуже комфортна, гарний Д П М. Можете брати калібровані снаряди, Д П М такий треба реалізовувати, а з каліброваними снарядами ви завжди будете пробивати свої цілі. І дуже рідко вам треба буде підключати голду. Друзі, карта рудники у нас. Два Левандовських в команді противника грають взводом, дві Яхпанцер Е сто грають теж взводом. Ну і я теж граю взводом. Мій взводний на Шерідані вже чекає перекатку. Ну і я так, також буду грати на баджері, буду грати агресивно, але позиційно. Від позиції, тому що кути нахилу ствола нам дозволяють опускати гармату. Лоб у нас міцний і можемо спокійненько давати перший шот на чотириста шістдесят чотири по яхпанцеру. Клінок отримує на сімсот дев'яносто вже. Бачимо, що дві яги хочуть продавити цей напрям. Мій совзводний вже на горочку заїхав. І ми чекаємо.
Стосовно пушки, пушка тут достатньо, достатньо точна. Витягую на себе мій совзводний ягу, вона довертає, тому я можу спокійненько її давати в борт. В лючок заходить снаряд, як ви бачите, дуже довго цілитися не треба. І так само в лючок відправляємо Яхпанцер Е сто в ангар. Лишається яга ще одна у нас на горочці, підрубаю просто голду. На голді чотириста вісімдесят вісім дуже комфортний урон, можна грати. Я не знаю, чи купував би я цю П Т САУ за дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень зараз. Не влучаю, не влучаю. Трошки здав назад Яхпанцер, тому я в нього не попав. Трошки хотів понагліти, але е, знаю, що там стоїть Ф В двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три, тому, тому туди не їду. двісті п'ятдесят п'ять всього, всього дає на фугасі. І просто в куточок, в куточок даю Яхпанцеру Е сто і відправляю його в ангар. три в чотири, навіть три в п'ять ми залишаємось. В нас переваги, на жаль, немає. Два Левандовських лишаються, Леопард, А М Х п'ятдесят Б, ну і Ф В двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три в команді противника. ФВшка вже шотна, бачу Левандовських і А М Х п'ятдесят Б тут закатує. Розвертаюсь, тому що треба давати допомогу нашому Левандовському, який забирає зараз А М Х п'ятдесят Б. КД сім і сім, друзі. сім і сім КД це просто супер. Тим більше, що ми граємо зараз на адреналіні шість і чотири і відправляємо Левандовського теж в ангар. чотири сімсот двадцять шість зараз настріла. Половина хітпоінтів ще лишилась, тому можна трошки понагліти. І Левандовський також. Також відправляється в ангар. До речі, чомусь цей Левандовський зі своїм зівзводним не поїхав. От якось так сталося, ФВшку вже забрали, і лишається тут Леопард, в якого я чомусь не попадаю, а Леопард на триста шістдесят мене не пробиває. Якісь дива. чотириста сімдесят заходить в Леопарда з критом боєукладки. Мій совзводний дає гарне світло. Просто, просто світло. Нереально круто зіграли. Грає свою роль, повністю виконує. Хоча ця П Т САУ, вона достатньо позиційна, на ній треба грати як на П Т САУ. Якщо у вас лишається там вже друга половина бою, можна виїжджати і рашити. З вертухи з такої на сто шістдесят три забираю Леопарда.
Це перемога, звісно. п'ять тисяч вісімсот сімдесят п'ять дамагу, п'ять фрагів, це майстер Редлі Уотерс, медалька воїна. Результати бою: за такий бій ми отримали двісті сорок шість тисяч дев'ятсот шістдесят одну одиницю сіри чистими. Ну і такі показники у нас по командній табличці. Друзі, я вам дякую за перегляд. Пам'ятайте, все буде Україна. Всім гарних боїв. Пока.